Олексію.
Пане, дякую Георгію за оцінку, я так само з повагою до нього. Дивіться, там не все так просто. По-перше, дай Боже, щоб ті, хто ставить сонячні панелі, от в першу чергу завдання для малого цього, малих панелей, самих себе забезпечити, розумієте? Щоб вони не додавали навантаження на мережу, вже в цьому великий позитив. Дійсно, якщо надлишок, його було би раціонально забирати в систему, але це не так просто. Там технічно і технологічно треба, щоб система взяла все це. До речі, сьогодні чи завтра буде відповідний законопроект в Раді, його треба голосувати за спрощення приєднання, де саме наш комітет розглянув і виніс на друге читання. Він спростить оце приєднання і спростить механізм передачі зайвої електроенергії цими сонячними станціями в мережу.
Мгм.
Тому обов'язково його в залі треба супроводити і підтримати. Я тут вас повністю підтримую. Але мережі, верніше, сонце не може повністю замінити відсутність дефіциту. Ви розумієте, є сонце, панелі дають, нема сонця, панелі не дають електроенергію. Тому це один з елементів додаткової стабілізації, але їх треба комплексно все розглядати, як, як завжди це і робиться.
Мгм.
Мгм.